Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу поговорити з вами про час для посіву томатів, перців і баклажанів на розсаду для вирощування у відкритому ґрунті. Той, хто давно стежить за моїми відео і хто давно зі мною на каналі, можливо, зрозумів, що надто рано у січні, у лютому насіння на розсаду я не сію. Крім того, я намагаюся вибрати найбільш вдалий час. Уже давно розроблені схеми, є таблиці, коли оптимальні терміни висіву насіння, але я знаю, що багато городників, садівників скоріше хочуть висадити, висіяти насіння для того, щоб отримати гарний врожай і, саме головне, ранній врожай. Але, на жаль, висів насіння дуже рано призводить до того, що відбувається навпаки. Рослина починає затримуватися у рості, вона навіть деякі гинуть. І тут я бачу три таких основних аспекти, які потрібно враховувати при вирощуванні розсади. Звичайно, для кожного регіону дуже багато є нюансів своїх, але, наприклад, я враховую вік розсади для відкритого ґрунту, це освітлення, це температура повітря, де в мене буде рости розсада, і ґрунти. Розпочну із останнього – ґрунти. У мене на каналі вже є відео, і я розповідала, який ґрунт я використовую. Використовую дуже легкий торфяний субстрат Класман. Звичайно, є дуже багато зараз торфяних субстратів, можна приготувати самостійно ґрунт для розсади. Одна єдина умова – цей ґрунт повинен бути легким, пухким і легким. Тільки тоді наша розсада дуже швидко зійде. Звичайно, Класман, крім того, що він легкий, пухкий, це не реклама, повірте, але він має ще в собі і мікро, і макроелементи. Крім формули азот, фосфор і калій, там є ще різні магній і калій у такій кількості, які потрібно саме для розсади. На початку березня я починаю висівати перці. Перці – це перше насіння, яке я висіваю. Перці дуже вимогливі до тепла, і якщо ми сіємо насіння при температурі десь 18 градусів, то проростати вони будуть дуже довго, десь 3 тижні до 21 дня. Якщо температура іще нижче 18 градусів, то насіння може просто загинути. Яке раз перці я висіваю насіння, яке все це у мене є на каналі, кому цікаво, знайдіть у плейлисті і подивіться. Далі я розраховую вік розсади.
Перець на пересадку на постійне місце його проживання, як то кажуть, я відраховую 50-60 днів. Чому так? Тому я і не сію так рано, тому що, наприклад, у нас на Чернігівщині земля, ґрунт прогрівається це тільки десь кінець травня, це у кращому випадку. І я намагаюся висаджувати відкритий ґрунт перці, розсаду перці, коли у нього є хоча б 7-8 листочків. Особливо треба враховувати, що при вирощуванні розсади перцю ні в якому разі не можна дозволити рослині зацвісти, тому що замість того, щоб отримати ранній врожай плодів, ми побачимо, що рослина буде затримуватися у своєму розвитку, вона всі сили віддасть на формування першого плоду, і тому ми не отримаємо ранніх урожаїв перцю. Наступну культуру, яку я сію, це розсаду баклажанів. І знову ж для баклажанів потрібна найвища температура, яка повинна бути на початку хоча б плюс 20 градусів, не менше. А для того, щоб проросло насіння, то до 28 градусів. Якщо ми дотримуємося таких температур, то сходи з'являються десь через 8-10 днів, у нас вже будуть дружні сходи. І так само при пересадці на постійне місце вирощування баклажани я роблю так, щоб у них було хоча б як мінімум 6 листочків, і розсада моя повинна бути десь 60-70 днів. Тепер про помідори. Помідори менш вимогливі до тепла і сходять вони вже навіть при 10-12 градусів, можуть зійти десь за тиждень. Ми знаємо, що насіння помідорів можна навіть під зиму висівати. Вік розсади ранніх сортів для цієї культури це десь 40-50 днів. Так я дотримуюсь, саджу спочатку ранні. Для середніх і пізніх більший термін це до 70 днів. Листочки також намагаюся, щоб на кожному стеблі, на кожній рослині було хоча б мінімум 5 листочків. Якщо рослина дуже забезпечена, наприклад, поживним ґрунтом, так як у мене, от, наприклад, зараз кімнатні помідори, вони зараз вже будуть цвісти, то там поживний ґрунт заправлений, землі достатньо, не менше 1 літри, то можна, щоб помідори зацвіли, допустити їхнє цвітіння.
І якщо під час пересадки, коли ми пересаджуємо відкритий ґрунт, то коренева система не постраждала, не повинна постраждати. Далі на постійне місце проживання я висіваю помідори, коли вже прогрівається добре земля і немає загрози зворотніх заморозків. Тепер про освітлення. Якщо, наприклад, я сію свої овочі на розсаду, баклажани, помідори і перці вже на початку березня, то досить вже довгий світовий день. Уже їм достатньо світла на моїх підвіконнях, і тому я не досвічую. Якщо, наприклад, я розказувала і показувала про кімнатні помідори, які я висадила у січні місяці, то, звичайно, я досвідчувала окремо спеціальними лампами. Тому освітлення, звичайно, має велику роль. Але якщо, наприклад, можу сказати, що якщо рано посіяти помідори, і коли вони у вас зійдуть, і ми, не поливаючи їх, коли земля не волога, то ми можемо винести у приміщення, де температура, наприклад, 10 градусів. Помідори не будуть боятися, вони таким чином закаляються, але там і неважливо освітлення. Вони просто переходять у стан, сплять, як то кажуть, сплячий стан, і освітлення може бути не дуже яскравим. Такий теж допускається варіант, тому щоб вони не переросли. І тільки коли ми температуру для помідорів піднімаємо, тоді вони починають пробуджуватися і знову починають рости. Якщо підсумувати все те, що я сказала, із свого досвіду я для себе визначила, що для того, щоб не помилитися із термінами посіву насіння на розсаду, потрібно до цього підходити індивідуально. Треба дивитися, які сорти, наприклад, чи ранні, пізні, середні, в конкретному випадку. Далі треба враховувати реально, в яких умовах у нас буде вирощуватися розсада, для того, щоб вона не сіянці не витягувалися, чи є у нас теплиця, наприклад, чи вона опалюється, не опалюється. Наприклад, у мене теплиця, яка не опалюється, тому я буду виносити вже пізніше, коли буде більше тепла, тому що зараз у нас ще вночі можливі заморозки. Далі треба враховувати термін дозрівання сортів, як я вже сказала, і визначити, коли вони саме дозрівають. І от знаєте, якщо говорити, що чим раніше, тим краще, то у плані вирощування розсади, я думаю, що Тут не спрацьовує ця приказка. Можна навіть і нашкодити. Всім бажаю посіяти насіння в ті терміни, які ви вважаєте краще для вашої розсади, але можна, звичайно, посіяти небагато насіння тільки для того, щоб перевірити його схожість, його проростання, і щоб потім не сумніватися, зійде воно чи ні. Хоча у мене на сьогоднішній день одні ті самі перці, сіяні в один той самий день, в один той самий ґрунт, всі умови, але одні перці вже наклюнулися, вже вони показали перші петельки, а в іншому лотку вони ще й не думають накльовуватися. Тому тут уже не знаю, можливо, кому як повезе. На все добре, до побачення, всім гарних врожаїв.